24 лютого я в Рубіжному прокинулася і пішла на роботу. Я прийшла на роботу і поводилася так, ніби все нормально, ніби це звичайний поточний робочий день. Це все було на фоні новин і від колег, і від друзів, там із станиці, яку обстріляли, із Старобільського району, із сел од моєї подруги, де вже стояли просто колонами, такими колонами, що мої друзі у кіно такого не бачили. Да? Тобто повністю все село було в російській техніці. Під час бойових дій ми з чоловіком і сином і з друзями-волонтерами прожили в Рубіжному до 17 березня. Для мене це було найкраще місто на землі. І за те, що росіяни забрали в мене оце все і в моїх дітей, я їх ненавиджу ще більше. Працювати на якомусь етапі, ясно, що стало неможливо, хоча кілька разів я пройшлася на роботу. Дні свої ми проводили, крім того, що це ж побутовими якимись речами відволікались, спробувати подивитися, чи працює якийсь магазин. А вже про те, що працювали магазини, мови не йшло, то магазини вже, числа десь до 12-го вони вже були розграбовані мародерами. Спочатку ті, які постріли ворожі повідкривали, а потім всі підряд. Ще я себе і сина, значить, розважала, чи як це там психотерапію влаштовувала таким чином. Ми просто ходили по місту, як правило, ближче до вечора, коли вже, ближче до комендантської години, просто подивитися, чи на місці українські прапори. І от тут, психологічно мене це прям таки рятувало. Числа 13-14 чоловік і друзі вже просто істерично почали мене змушувати тікати з міста. На якомусь етапі з'явилася новина, що в селі під Сєвєродонецьком росіяни розстріляли волонтера Олександра Кононова. Це абсолютно знайома і близька нам людина. На той період стрілянина по місту вже була така, що от мені, з урахуванням мого професійного і ще якогось досвіду, я була переконана, що автобусів в таких реаліях бути не може. Так і сталося. Автобуси обстріляли десь дорогою. Тим часом моя дочка, яка вже в цей період перебувала у Кіровоградській області, намагалася знайти нам перевізника. А дозвонюватися нам вона могла тільки нашому другові, тому в якого пробивав інтернет на 5-му поверсі, і він підзаряджався на сонячних батареях. І зрештою вона дивним чином знайшла таку людину. Я дуже рада, що я маю змогу працювати, і останнім часом, вже, мабуть, із місяць у мене є відчуття, що в нас є перелом у війні не лише на фізичному фронті, да, там, де БТР і так далі, а й на інформаційному фронті, на нашу користь. Я дуже тішуся тим, що я маю до цього відношення.